Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся рецептом чудових таких пісних ось таких коржів, цибулевих коржів, ось такі виходять делікатні, гарні, смачненькі, які ми готуємо в піст до зупи, горохової зупи. Ось таку горохову зупу готуємо так само у піст. Ви просили, я зготувала. Як ми це все готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно така мінеральна вода сильно газована. Тут у мене є 270 мл теплої води. В цю воду додаємо 1,5 столової ложки цукру. Додаємо 25 грам дріжджі. Розмішуємо і най дріжджі розпустяться. Так, най розпускаються дріжджі. Тим часом будемо терти одну велику цибулю. На ось такій дрібній терці потремо цибулю велику. До цих дріжджів, дріжджі наші вже розчинилися, додаємо цю цибулю до цих дріжджів потерту. Додаємо отаку більшу ложку солі. Додаємо 3 столові ложки олії. Розмішуємо це гарно. І всипаємо муку, будемо замішувати тісто. Тут у мене є 550 грам муки. Спочатку ми замісимо так, от, розмішаємо. А тепер вручну будемо домішувати. Підсипаючи муки, кільки всього піде, я вам скажу.
Так, я додала ще 50 грам муки. Тут кого і тепер додаю ще з півтора ложки олії. Просто аби зібрати докупи. Добре вимісити треба і зібрати докупи. О. І поставити на 30 хвилин, аби підходило. Все, кладемо, аби підходило. Так, уже пройшло півгодини. Зараз ми будемо це тісто вибирати. Я змащу трошки руки олією. І так само оце змащу олією, аби не забивати кіст. Так. Перемішуємо тако і ділимо його на 6 частин. Приблизно так на 6 частин. Буде у нас 6 коржів. Кожну частинку файно підкатуємо отако. Підбираємо. Завжди у олію, бо то тісто таке липкувате і в олію ми будемо. Так, тепер ми беремо кожну цю гульку цього тіста і просто отак розтягаємо і будемо ставити на формочки. Тако коржі отакі робимо просто. Розтягаємо отак. Я поставила на бляшку пергамент. Тепер знову з цього боку один. І просто так розтягати будемо. Будемо випікати по 3 штучки на бляшці. У мене пергамент силіконізований. У кого ні, то може собі змастити олією.
Тоненько так, аби були. І ставимо їх, аби вони ще підходили хвилин 20. Так, наші коржі підійшли. Тепер ми беремо їх отако легонько поколимо всі. І будемо змащувати. Тут я дала чайну лижку води, а чайну лижку олії. І будемо так їх змащувати. І будемо випікати в розігрітій духовці до 190 градусів 30-35 хвилин. Може і менше, подивимося, як вони тоненькі. Ось такі виходять наші коржі. Вже навіть не витримали, вже один спробували. О, такі во, дивіться, які гарні такі коржі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз я вам покажу, які ці коржі, ці ще, ну, якщо їх розломити, дивіться, я їх розломлюю, які вони всередині. Дивіться, які пористі, які гарні. Дивіться, які. О, які смачні, пористі, дивіться, які чудові коржі. Ось такі. Ось такі. Ці коржі можна просто так їсти, дивіться, які вони. Можна так просто їсти, можна їсти з будь-якою зупою, можна їсти просто з чаєм, вони з чаєм будуть добрі, чи з кавою, чи з чаєм, чи з чим-небудь, вони будуть добрі. Вони м'ягенькі такі, видите, які вони м'ягенькі. О, так що готуйте. У піст буде дуже, дуже цікаво і смачно.